Доброго дня, друзі! Пропоную вам подивитися повчальну казочку про правила безпечної поведінки вдома. Запам'ятайте ці правила, потім розкажете їм своїм друзям або молодшим братикам та сестричкам. Тож, переглядаємо мультфільм.
Сідайте, діти, зручніше, починається казка. По дорозі бігла мишка і несла в торбинці книжку, а у книжці казочки ті, що люблять малюки. Одна казка загубилась, до садочка прикотилась. Вранці я її знайшла, вам, малята, принесла. Казки люблять всі на світі, люблять їх дорослі й діти. Тож чемненько всі сідайте і сусідів не штовхайте. Хай ваші очі загоряються, а обличчя посміхаються. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Оце скукотінь, ще декілька днів, і я з глузду з'їду.
Ага, як від нічого не роблення ще більше заморилась.
Друзі, вам зовсім нічим зайнятися. Пропоную зіграти зі мною в гру на знання правил безпеки.
Гра — це, звісно, круто. Виграємо ми. І що?
В мене є декілька запрошень на збори юних рятувальників пожежних. Зубриня. Якщо відповісте на всі запитання правильно, я з радістю віддам їх вам.
На збори? Це ж круто! Там зберуться юні рятівники з усієї країни.
Давай швидше, хочемо грати.
Я десь почув слово "халява". Я теж буду з вами грати на знання правил безпеки. І саме я поїду на збори.
Добре, якщо ніхто не проти, то друзі будуть змагатися сьогодні з вовком.
Вовка?
Ні, якого вовка? Я не вовк, я звичайний пес. Дід у мене був вовком, тому я так на нього схожий.
А, пес? Ну пес з тобою, давайте грати.
Ну коли грати вже будемо?
Шановні гравці, увага, питання. Безпечне чи небезпечне місце для дітей підвіконня?
Підвіконня – це небезпечне місце.
Ха! Це відомо! Підвіконня – безпечне місце. На ньому можна робити все, що забажаєш.
Ми вважаємо, що не можна грати на підвіконні і вилізти на нього.
Правильно, на підвіконні не можна грати сидіти. Москітна сітка не витримує вагу людини і можна впасти.
Брехня! Можна грати. Ось дивіться. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, а-а-а-а.
Дурний пес.
Давай, книго, наступне питання. Зараз я відіграюсь.
Друге питання. Чи можна грати дітям з термометром?
Легкотня! З термометром, звісно, можна грати. Він же термометр.
А ми впевнені, що з термометром гратися не можна.
Правильно, з термометром ні в якому разі не можна гратися. Його можна ненароком розбити, а всередині термометра знаходиться ртуть, пари якої небезпечні.
Ура!
Книго, ти їм просто підігруєш. Ось дивіться, немає тут ніякої отрути.
Питання номер 3.
Давайте це буде останнє питання. Тільки якщо я на нього відповім, то я переміг.
Ми згодні.
Добре. Де на кухні небезпечніше місце?
Ну все, я їду на збори. Найнебезпечніше місце – це ж холодильник. Біля нього можна об'їстися і луснуть. Ха-ха.
Найнебезпечніше місце – піч. Каструля з окропом може перевернутися.
Правильно, грати біля печі небезпечно. Якщо гарячі кастрюлі і пательні перекинуться, вони можуть вас обпекти.
Ура! Ми виграли! Перемога! Ми їдемо на збори!
Дякую, це все завдяки знання правила безпеки.
Я теж хочу на збори. Я теж хочу знати правила безпеки.
Добре, не сумуй, поїдеш з нами.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати? Де хатонька теплесенька, де дитина малесенька?